Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Паста з грибами та сиром – це смачна та проста у приготуванні вечеря, яка поєднує в собі смак грибів і яскравий смак сиру. Цей рецепт ідеально підходить для швидкої вечері в будній день. Готується за тридцять хвилин. Це дуже смачна та ситна страва. Каструлю з водою поставила на плиту. Коли вода закипіла, солю її, всипаю чотириста грам макарон і відварюю їх до готовності. Скільки варить макарони, завжди пишуть на упаковці. Поки макарони варяться, нарізаю невеликими шматочками чотириста грам грибів. В мене це печериці. Подрібнюю двадцять грам зелені. Я використовую кріп і петрушку. На великій терці натираю сто грам сиру. Краще, звичайно, взяти пармезан, але в мене був сулугуні, його й натираю. Сковорідку ставлю на плиту, додаю олію, висипаю нарізані гриби і обсмажую їх, доки гриби не стануть золотистими, періодично помішуючи. Додаю двісті грам вершків, в мене жирністю п'ятнадцять відсотків. Також я ще додаю сто грам води, солю, перчу. Можна додати часник або ваші улюблені спеції. Даю нашому соусу трохи прокипіти, хвилин чотири, щоб він трохи загус. Всипаю відварені макарони, гарно перемішую і вимикаю плиту, або просто зняти сковорідку з плити. Посипаю натертим сиром і подрібненою зеленню. Все готово. Цією стравою найкраще насолоджуватися відразу. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!